Як вивести чоловіка із запою? Всім вітання! Що таке запій? Це вживання алкоголю протягом 2 і більше днів, які супроводжуються ознаками інтоксикації організму або похмільним синдромом. І основним фактором, який ускладнює самостійний вихід із тижневого запою, є зниження усвідомлення наявності проблеми. Хвора людина вважає, що може в будь-який момент припинити пити, але сформована залежність перешкоджає цьому. А для того, щоб самостійно вийти з запою, по-перше, потрібна серйозна мотивація і усвідомлений намір припинити пияцтво. Взагалі існує кілька методик виходу із запою. Одномоментна відмова від алкоголю – такий варіант вимагає сили волі і може привести до абстинентного синдрому і психічних порушень. І другий варіант – це поступове зниження дози. До речі, фахівці рекомендують саме такий метод. Він не викликає важких фізичних наслідків, але вимагає самоконтролю і допомогу близьких. На поступовий вихід в нуль може знадобитись від 2 до 3 днів, в залежності від звичної дози спиртного, а знизити дозу можна, розбавляючи спиртне водою або збільшуючи проміжки між прийомами відміряної дози. Під час прийому спиртного рекомендується їсти їжу з високим вмістом жирів, щоб знизити всмоктуваність алкоголю в кишківнику. Наступним завданням є очищення організму від токсинів. У домашніх умовах можна приймати по 8-10 таблеток активованого вугілля 3 рази на добу. Обов'язково дотримуватись питного режиму, тому що рідина вимиває шлаки і токсини. Це може бути мінеральна вода, морсе або чай з лимоном. А також для детоксикації організму, тобто очищення, можна приймати препарат на рослинній основі, який зменшує негативний вплив алкоголю на організм. Kaddonal ULTRA – це засіб на основі рослинних екстрактів, який прискорює виведення токсинів та продуктів розпаду алкоголю, накопичених за період вживання. Він зменшує навантаження на нирки та печінку. Цей засіб містить унікальний комплекс вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших корисних речовин, що прискорюють відновлення організму після тривалого вживання алкоголю та суттєво покращують загальне самопочуття. Крім того, цей препарат знижує рівень стресу, спричинений відмовою від алкоголю, і допомагає зменшити тривожність і збудження, які часто супроводжують відмову від алкоголю, і дає можливість легше пережити цей складний період. Цей комплекс містить лише натуральні компоненти, а саме екстракт трави чебрецю, трави золототисячника, кореня солодки, екстракт кореня півонії, трави люцерни та екстракт насіння розторопши. Ще важливо знати, що обов'язковим є правильне харчування. Хоча більшість хворих відмовляється від їжі, але це неправильно, необхідно змусити людину поїсти. Їжа повинна легко перетравлюватись, але бути збалансованою з достатньою кількістю вітамінів, мікроелементів та білків. І найбільш корисним є розсіл квашених овочів, так як він містить лактобактерії, що усувають дисбактеріоз і містить антиоксиданти. Все це дозволяє організму швидше відновитися.
Також для повноцінного відновлення потрібен сон. Безсоння є симптомом похмілля, тому хворому можна дати легке снодійне, контролюючи його кількість. При виражених больових відчуттях можна дати знеболювальне та спазмолітик або прийняти теплу ванну. Взагалі, виведення з похмілля – це складний багатоетапний процес, який необхідно контролювати. Зруйнований алкоголем організм може відреагувати на скасування неприємними синдромами, загостренням супутніх захворювань аж до виникнення психічних порушень, алкогольного делірію. При таких тяжких проявах і наслідках краще звернутися до спеціаліста.